Чому після розставання колишній партнер вивалює на тебе багато бруду і пліткує про тебе? Невпевнена у собі особистість завжди намагається загасити яскравого партнера. Це інструмент їхньої компенсації. Поруч із яскравим партнером вони відчувають себе занадто м, скучними, нецікавими нікому. Чим більше вони відчувають власну бездарність, тим сильніше намагаються знецінити і потягнути вниз іншу людину, більш яскраву. Звідси всі ці образи, звинувачення, тиск. Їхня мета – знизити, знизити твою самооцінку, щоб зрівняти позиції. Чим сильніше їхнє відчуття власної неспроможності, тим глибше вони тягнуть колишнього чи нинішнього партнера вниз, щоб різниця між ними перестала бути помітною. Зараз по пунктам розберемо поведінку невпевненого в собі аб'юзивного партнера. Перше – це постійна критика. Що це таке? Це систематичні придирки до дрібниць. Не конструктивні, а постійні. Ця критика не допомагає стати кращим, а вона, знаєш, чисто, щоб вдарити, щоб принизити, щоб занизити самооцінку іншої людини. Як це може виглядати? Це оці постійні фрази типу «знову все не так», «ти знову все, все, все псуєш», «та годі вже тобі, що ти розумієш», критика тебе серед друзів та на публіці. Навіщо вони так роблять? Критика підвищує його самоусвідомлення, він відчуває себе вище. Це спосіб приховати або, або ж спроєктувати на тебе свої власні страхи, некомпетентність і так далі. Але про це іншим разом детальніше, нас, детальніше, детальніше про це буде в іншому відео. Наслідки для тебе в таких стосунках – це поступове зниження самооцінки. І у тебе порушується внутрішній самоконтроль, з'являється майже хронічне відчуття «все не так», що, що б ти не робила, ти робиш все не так. Виникає в результаті тривожність і зрештою ем, ти перебудовуєш свою поведінку під його критику. Що робити, якщо ти вже в таких стосунках? Це потрібно назвати його поведінку, сказати прямо, чесно і з почуттям власної гідності. Скажи йому: мені боляче, коли ти так говориш. Прошу не критикувати мене в такому тоні і у такій формі. Фіксувати можеш е, приклади його е, такої поведінки, там дата, слова. Це дуже корисно для ясності і у разі потреби підтвердження. Тобі потрібно ще шукати зовнішню підтримку обов'язково. Це подруга, мама, тато, психолог.
Це потрібно, бо погляд збоку реанімує реальність. Інші люди, особливо розумні і мудрі, можуть показати тобі те, чого ти вже не бачиш або не хочеш бачити. Друге. Знецінювання. Що це таке? Що це таке знецінювання? Це зменшення значущості твоїх успіхів, емоцій, твоїх потреб. Як це може виглядати в стосунках? Він може говорити такі фрази тобі. Це дрібниця, не роздувай з цього проблему, з мухи слона не роби. Та кому ти там потрібна, там, там, кому потрібна твоя премія, кому потрібен твій блог і так далі. Навіщо він це робить? Це знецінювання підриває твою впевненість у собі і робить тебе залежною від його оцінки. Аб'юзер таким чином зберігає владу, позбавляючи тебе внутрішнього і зовнішнього підтвердження ем, твоєї цінності. Як наслідок, ти починаєш сумніватися у собі, замовчуєш свої успіхи, втрачаєш мотивацію, внутрішню опору. Що робити в таких ситуаціях? Доводити не у суперечці, а ділом. Тобто зберігай документи, листи, фото досягнення, ділися з цим з людьми, які тебе цінують, говори партнери. Коли ти кажеш, що це нічого не варте, ти зменшуєш моє досягнення, а воно для мене важливе, навіть якщо воно дуже маленьке, воно для мене важливе, воно мене надихає, воно мені приємно, що воно в мене є, а ти цим знецінюєш мене. Якщо партнер, якщо партнеру байдуже, потрібно обмежувати контакти, бо від постійної маніпуляції тобі буде тільки гірше. Далі, третє, це порівняння. Що це, що це таке? Це постійне порівняння тебе з іншими, щоб викликати, викликати у тебе уразливість і прагнення стати кращою за його шкалою. Як це виглядає? Тобто він може говорити, чому ти не така, як вона, моя колишня чи твоя подруга, ну, як там колишня моя краще робить, мама моя краще робить. Це може робити і чоловік, і жінка. Навіщо вони порівнюють? Це інструмент тримати тебе в стані недосягненості. Партнер контролює стандарти успіху твого, і як наслідки ти намагаєшся підлаштовуватися, змінюєш себе, втрачаєш унікальність, постійно відчуваєш страх не відповідати, тобто його стандартну. Тобі, щоб вийти з цієї ситуації, потрібно сказати: я не змагаюся з кимось твоїми мірками. Якщо хочеш порівнювати мене з ким-то, то це твоя проблема. Бо стосунки – це діалог і взаємність, а не гра в одні ворота. Не, не вступай в гонки, а питай, що конкретно тобі не подобається. Це переводить маніпуляцію в предметну розмову. Далі, четверте, сарказм і підколи. Це замаск... замаскована агресія. Що це таке? Це неприємні, їдкі, ядовіті жарти, після яких додає, він може додавати. Ну, що, ну, коли пожартував грубо, ну ти ж розумієш, що я це жартую. Це Прикриття, приниження жартом. Як виглядає це? Ну, він там може ще говорити тобі, ну ти просто прямо геній, так? Як мило, що ти намага-, намагаєшся і сміється в, у приниженому тоні. Навіщо він це робить? Сарказм дає йому прикриття, можна ображати і заперечувати наміри свої. Це метод перевіряти твої кордони. Наслідки: ти починаєш сумніватися в собі, боятися зробити щось не так постійно, це хронічно у тебе такий з'являється стрес, боїшся зробити щось не так. Замкнутість появляється. Що робити, якщо ти вже у таких, ну, чому малий щучку, якщо ти вже в таких стосунках, це потрібно назвати речі своїми іменами. Ем, це не, тобто можеш казати йому, це не жарт, це образа. Я вважаю це недопустимим, більше так не роби. Тобто ти повинна виставляти межі дозволеного і берегти свою гідність. Не закривати очі на такі жарти, бо далі можуть бути важчі слова піти. Далі, п'яте. Ізоляція. Що це таке? Це обмеження спілкування з друзями, сім'єю, хобі, позбавлення соціальних опор. Як це виглядає в стосунках? Е, ну, я можу сказати тобі, твої друзі погано на тебе впливають. Е, він скасовує зустріч, створює конфлікти перед зустрічю, щоб зіпсувати настрій тобі перед е, зустрічю з друзями. Навіщо? Ну, бо ти вже, коли підеш на зустріч, у тебе вже давить цей, цей стрес після сварки. Навіщо це? Бо оточення... Бо, без, бо ти без оточення, тобою, тобою легше маніпулювати, маніпулювати, коли ти одна. То, тому постійно ем, вмовляє він бути лише вдвох. Тобто тобі що, нас двоїх не хватає, навіщо тобі інші, тобі мало мене, ти чи що? Це, це такі фрази. Наслідки: ти стаєш емоційно і практично залежно від, ем, від нього, бо ти е, без соціальних зв'язків ти не зможеш піти з насильственних стосунків, якщо вони будуть. А як показує статистика, вони будуть, коли аб'юзер лишає тебе одну без твоїх друзів. Далі, шосте, маніпуляція почуттям провини. Це емоційний шантаж. Що це таке? Це використання твоєї провини, твою жалю, вини, страху для управління тобою. Він давить на твоє чувство вини. Як це виглядає? Наприклад, якщо ти підеш туди або від мене, то я то, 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 то зроблю. Ти довела там мене до цього. Якщо кинеш мене, то я не зможу жити. Там, ти причина всіх моїх проблем. Навіщо він це робить? Це шантаж, що перекладається, він перекладає свою відповідальність на тебе. Він змушує тебе підкоритися. Наслідки тут можуть такі, що ти береш провину за його неправильні дії і втрачаєш межі, живеш, аби не нашкодити йому, так? Бо ти постійно думаєш, бо я, бо я ж винуватий і так далі. Постійна тривога і обмеженість у тебе хронічно виникає. Що робити?
Називати речі своїми іменами прямо. Так йому і скажи, це емоційний шантаж, я не прийму відповідальність за твої рішення, це твої особисті рішення, ти дорослий, доросла людина, це твоє рішення, я, я не впливаю на них. Не піддавайся на погрози, бо вони стають інструментом е, утримання. Добре, дякую тобі за увагу. Пам'ятай, твій світ – це твоя сила. Тобі не потрібно ставати меншою, тихішою чи зручнішою для когось. Справжні стосунки не гасять тебе, а допомагають тобі сіяти яскравіше. Ти маєш право на повагу, свободу і щастя, бо ти людина, вільна людина. Ти маєш право на життя без страху. Бережи себе, обіймаю тебе, все буде добре. Головне, бережи себе, своє здоров'я та свої нерви, і все буде добре.